Вітаю, вітаю, дорогі друзі, вітаю вас на бесідах з майстром Овеном Стефаном. Вітаю нашу чудову, надзвичайну дослідницю метафізичних знань і просторів Оріну. І саме вона сьогодні підготувала запитання від вас, тих, що найбільше було задано, що вас найбільше сьогодні цікавлять. Отже, Оріна, привіт, і давай поспілкуємось на ті теми, що ти підготувала для нашої бесіди сьогодні.
Вітаю, любий майстре, вітаю шановних глядачів. Ми дуже уважно читаємо кожен ваш коментар, і я вам щиро дякую за ці коментарі. На, найчастіше е, зустрічаються коментарі на тему майстри і лжемайстри, пророки, лжепророки. Зараз їх дуже багато, багато лжепровидців. Е, хто вони? Майстри і лжемайстри?
Е, вчителі. Вчителі. Адже ніхто в процесі навчання не відміняв ті славнозвісні граблі, на які ми наступаємо, для того, щоб дізнатися е, смак справжнього рецепту. Ми маємо перепробувати, можливо, фальшиві. Тільки чисте серце відразу знаходить свого майстра і приходить. Це теж процес навчання, е, здобуття досвіду з тими, до кого ми е, додаємо лже. Я е, сам пішов в простір, е, інформаційний простір, тому що мені було сказано йти і робити. Це надзвичайно складна робота, бути публічною людиною, бути дороговказом. І вивчаючи досвід того самого мольфара Нечая, я зрозумів, що у нього була найважча робота серед мольфарів, напевно, всіх мольфарів, які були, бути дороговказом. Тому вони теж потрібні для того, щоб ми з вами зрозуміли, де правда, де неправда, почали відрізняти. Адже продаються на ринку і підробки, і фальшиві діаманти, і фальшиве золото. І тому наше серце, і ми отримуємо досвід для того, щоб наше серце, наше відчуття, наша інтуїція відрізнила правду від фальші, любов від вигоди і таке інше. Тому я думаю, що це теж наші вчителі, і я дякую кожному, кого я зустрічаю на своєму шляху. На, на превеликий жаль, Останні роки я не можу слухати своїх так званих або колег, дійсно, і ніколи не коментую, тим більше публічно, когось. Це ваша, друзі, відповідальність сказати, хто є хто. Я можу допомогти. Я, допомагаючи, правда, постраждалим від псевдо, я тоді змушений дослідити, хто є хто. І, на превеликий жаль, я знайшов серед досить популярних персонажів досить дивні і дивовижні постаті. Але про це ми сьогодні, напевно, і ніколи говорити публічно не будемо.
От
<laughs>
так, але я б хотіла поговорити про відповідальність тих лже- чи псевдомайстрів.
Ви знаєте, мене, у мене були і учениці, які були то, називали себе то Зірочка, то Заря, то Лакшмі, то Дева, то ще хтось. Ну, я завжди казав, люба моя, це величезна відповідальність. Ти впевнена, що маєш право нести це ім'я. Ті, хто уважно слідкує за моєю публічною роботою, ті пам'ятають той час, коли наполегливо всі канали, починаючи з один плюс один, називали мене мольфаром, а я казав, я не мольфар. Я не учень мольфара. Я так, я вивчав і досліджував мольфарство. Не більше того. І мені намагалися ще багато чого е, приєднати, але е, на мій запит, хто ж я, мені Всесвіт відповів моїм ім'ям, яке сформовано е, трьома словами. Майстер Овен Стефан. І кожне слово прийшло в свій час, коли я був готовий його прийняти. Але коли я бачу, коли людина собі в публічному просторі називає собі е, іменем Бога, і, або приналежністю до якогось клану, клану мольфарів, клану характерників, волхвів, друїдів, там темних відьом і ще щось. Це величезна відповідальність. Я е, дивлюся на цих людей і, е, розуміючи, яку відповідальність вони несуть перед цим кланом, ім'я якого вони взяли, перед цим Богом, ім'я якого вони взяли, е, це величезна відповідальність, ну і, напевно, честь. Але треба відповідати, знаєте, назвався грибом, полізай в кузов, в кошик.
Кошик.
І тому це відповідальність, яку ви часто не, ма... не, не можете, ви не знаєте ціну цієї відповідальності, і коли вона настає, То виявляється, що людина не готова нести цю відповідальність і платити ціну за використання імені Бога, називати себе публічно будь-ким там е, е, сантехніком, мольфаром, характерником, електриком і будь-ким. Розумієте, коли електрик не електрик назвав себе електриком, його вдарить током. Ну, виживе, скоріше за все. А коли мольфар не мольфар. Саме тому я досить <clears throat> педантично на всіх каналах, де мене представляли з вами мольфар, я казав, я не мольфар. От, тому, бо не то, що я боюсь відповідальності, я живу в правді, цьому навчаю своїх учнів. І тому закликаю, розберіться з тим, хто ви. Прийміть духовне ім'я. За п'ятнадцять років роботи десь моїм учням було надано кілька десятків духовних імен. Явно вони вибудовуються в клан. Деякі імена ви можете побачити в наших бесідах з майстром. Там відслідковується певне правило імен нашого клану. Будемо казати, ну, е, можливо, це якось звучить е, пафосно, або ну, якось простіше і зрозуміліше. Да? Групи енергоінформаційної, яку на сьогодні очолює майстер Овен Стефан. Імена йдуть е, всі однотипні, всі п'ятнадцять років. І, і, і ніколи ми не при... буває, що ми е, закликали ім'я, бо вже настав час, а воно не йшло. Але ім'я дають так, що його обійти не можна. Ми ніколи не придумуємо імена, якусь абракадабру. Це дуже важливо. Це, це співзвуччя, так Всесвіт читає нашу вогняну суть. І на сьогодні е, нашої улюбленої Оріни ім'я звучить саме так. Ви знаєте і інших.
Дякую щиро.
Да. Тому, будь ласка, відповідальність, відповідальність, відповідальність.
Щиро дякую за таку вичерпну відповідь, але серед когорти майстрів-провидців є ще багато віщунів, тарологів. Звідки вони беруть інформацію і чи варто людям вірити у все, що вони чують на просторах інтернету?
Ви знаєте, були в мене учні досить потужні, які е, брали всю інформацію впідряд, все, що їм казали, і дійшло до того, що на заборі прочитав, то є істина. Не фільтрували інформацію, тому це є досить потужне, важливе запитання, ставити фільтри, розуміти. Ну, беріть простий маятник і відчувайте перше джерело інформації, з якого йде, бо є навіть джерело, там, не буду називати, бо і сам не маю часу дивитися.
Але, тим не менше, якась інформація йде правдива, якась не дуже. Потім візьмемо, наприклад, епоху так званої New Age. Всі говорили плюс-мінус однаково, але трошечки. Все залежало від вібрацій саме тих каналів, які писали книжки. Скажу про себе. Я почав, ну, так би мовити, віщувати, гадати на десь в років чотирнадцять. І в чотирнадцять років практично і вже мені почало е, не подобатись ця затія. В двадцять один я повністю останній раз е, брав собі для того, щоб передбачати. Передбачав я, мені було все одно, через що. Карти, карти, рука, рука, очі, очі. Просто я підключався до інформаційного, свідомо, до інформаційного поля на той час планети і брав ту інформацію, яка мені була давалася, в тій інтерпретації, яка вона давалася. Хоча ми і використовували дзеркала, можливо, поговоримо найближчим часом про цей досвід і безпечність, і небезпеку роботи з дзеркалами. <clears throat> І е, кожен на своєму рівні бере інформацію з того інформаційного потоку в тій чистоті, яка йому досяжна. Коли ми бачимо високовібраційну людину, то скоріше вона буде говорити енергію з якихось більш повноводних, будемо казати, потоків, більш таку свідому, притомну. І коли людина низьковібраційна, працює з некротичними енергіями, то звісно, що з нижніх світів буде йти інформація максимально і деформована, і заточена під парадигму рабства, імперії зла і всього іншого. Тому треба розуміти, з якого джерела ви хочете передбачення. Я, звісно, не аналізував, але дуже би хотів, щоб було якийсь незалежний такий аудит наших віщунів. Я думаю, що добра половина з них би перестала віщати, бо це дуже схоже часто на інфоциганщину і таке інше. Ви знаєте, друзі, да, з мене постійно вимагають, що ви там передбачаєте. Я завжди кажу, що я не займаюсь передбаченнями, але працюючи над отриманням результату, ми, нам підсвічують певні дати, певні потенціали, і ми тоді спрямовуємо енергію роботи нашої академії, наших учнів на реалізацію більш ефективного моменту в ході, наприклад, війни. І тому ми краще, як по мені, я завжди це кажу, не передбачувати і заглядати а створювати. Тим більше, що сьогодні наша, наш світ знаходиться в таких потужних і швидких потоках енергій, які змінюються буквально по кілька разів на добу, і сценарій може перепрописуватись дуже часто, і вплинути на, на нього ми можемо єдиною молитвою. Тому, друзі, я вас закликаю, я розумію психологію людей, які люблять «погадай мені», і бігають по, по передбаченням, і слухають. Є неймовірно талановиті і астрологи, і тарологи, не без того. Я не, не беруся аналізувати, бо не хочу. Хто з них більш ефективний, я їх не знаю, це мені не цікаво. Але від себе скажу, будь ласка, друзі, краще, чим лізти в передбачення і тим дотиком впливати на перебіг подій, краще нам усім єднатися до молитов, молитов за захист наших військових і цивільних наших містечок і е, сіл нашої країни, і пробудовувати молитву, молитвою успішну, успішне майбутнє нашої країни, яке буде досягнуто через перемогу України. Я думаю, що молитва наша створить більш ефективно, чим просто е, ви, вам скажуть, ви повірили. І просто дивлячись на анонси, що вспливають в стрічці е, тих каналів, на які я підписаний, бо я там теж є спікером, то я бачу, що одні й ті самі люди разів по сто називають дату завершення війни. Я пам'ятаю, що мені було в момент, коли та істота об'являла ес ве о, виплили цифри двадцять двадцять чотири. Ми, на, у нас уже двадцять двадцять п'ять пройшло. Значить, на той час було актуально, що, що, що війна могла завершитись в двадцять четвертому. По зрозумілим і незрозумілим причинам вона тоді не завершилася. І ми бачимо її продовження. І на сьогодні я не хочу передбачати, а всі сили наполегливо своїми учнями витрачаю на те, щоб наблизити той момент перемоги, про який ми всі мріємо. Отже, тому
Дякую щиро. Якраз звідси випливає наступне питання. Як енергетика і погляди отих провидців, майстрів впливають на людей, на учнів, на оточення?
напряму, коли ти е, чистий залазиш в брудну бочку, з, в якій там і комахи, і все, що хочеш, то ти вилізеш звідти. Якщо ти заходиш в чистий струмок, то цей струмок тебе рано чи пізно очистить. Тому, звісно, подібне тягнеться до подібного. Я ніколи не відмовляю низьковібраційним людям в можливості, і навіть ті, що стоять на позиціях зла, в можливості через навчання в нашій академії перейти на сторону добра, на сторону світла, очиститись, зцілитись і свідомо обрати добро. Тому, звісно, я змінююсь, я змінюються мої відео, змінюється, явно змінюється наша академія. Я дивлюся на чат академії. Більш дружний. Якщо кілька років тому ті люди відвалилися, які вносили агресію в наш чат, в спілкування, були якісь скандали, скандальчики, его в когось працювало, якісь атаки один на одного йшли. Хоча я кажу, що в нас в чаті правило спілкуватися, в принципі, через добро, через любов, взаємоповагу, взаємоприяття. І так тепер це і є. Ми пройшли чистилище, наша академія, і звучання моїх учнів стало зовсім іншим. Це згуртована команда, яка допомагає один одному. Вони співзвучні, вони з повагою ставляться для, до помилок і похибок інших. Багато хто пройшов інші школи, їм є з чим порівняти. Багато хто постраждав від цих шкіл, і їм є з чим порівняти. І ті, хто вийшли на цей рівень, вони ні за що не віддадуть те, що мають сьогодні. Розуміння, підтримку, захист, доступ до знань, єдність, силу і зрозумілий напрямок руху, будування світу добра. Тому надзвичайну роль грає лідер навчальної, ну як не назвіть, школа, школа містерій, академія, будь-що і будь-хто. От ми стали академією, коли отримали благословіння вищих сил і вказівку, що з цього часу ви маєте називатись так. Я покладиста людина і з вищими силами не, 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 не в суперечки не заходжу. <laughs> Кажу, що роблять. <laughs>
Щиро дякую, але тут я так, я хочу трохи той кубік Рубік покрутити. Є друга сторона. Е, вчитель наставляє, майстер е, допомагає, е, учень не реагує, ігнорить інформацію. Тоді яку він відповідальність несе?
Е, Одна, це знаєте, як е, я би перечитав і вивчив е, закони України, Кримінальний кодекс, е, там, цивільний, всі інші, і порушував би все далі. От знаю я той кодекс чи не знаю, все одно правила до мене те, так само дотичні. А людина, яка знає і порушує, вона несе більшу відповідальність перед вищими силами, бо вона має знання. Коли ти е, маєш знання і не живеш ними, то вищі сили життя тебе поставлять в ті умови, які тобі нагадають про ті знання, про твої похибки, про те, що ти робиш, так би мовити, не так. І е, тут відповідальність подвійна. Якщо у нас в соціумі все одно знаєш ти закони чи не знаєш, все одно будеш підлягати е, законодавству. А тут, якщо ти знаєш і не живеш тими знаннями, що ти отримав, твоя відповідальність буде підвищена.
Е, ще інша сторона. Майстри е, поширюють, лжемайстри, поширюють якусь неправдиву, негативну інформацію для своїх учнів, і учні несуть її далі. Як це впливає?
Ну, це е, йде е, робота на сторону зла. Часто це просто люди, які працюють просто на ворога і про, або свідомо прийняли сторону зла. Подивіться, як нагнітається багато речей, апокаліптичних сценаріїв і все, і всього іншого. Я чітко знаю, мені, знаєте, є Видубицький монастир в Києві, українського патріархату, внизу там є храм. Старий храм, і над входом, точніше, коли ти виходиш, велетенськими літерами написано «Апокаліпсис». І там майже по метру, а може й більше ці літери стоять, і такі чорними, і воно пригнічує то слово. Храм світлий, храм прекрасний, чудові вібрації, все чудово. Але коли я прочитав те слово, виходячи з храму, воно якось мені всі мої молитви забулися, і я зосередився на цьому слові «Апокаліпсис». І я, я би замалював те слово, хоч наші предки його намалювали. Цей сценарій. Я задав питання вищим, і чи, чи дієвий на сьогодні апокаліптичний сценарій завершення еволюції людства. На той момент мені були сказали і постійно підтверджують. Це був кінець дев'яностих років. Апокаліптичний сценарій від, для людства відмінено. Людству дав даний шанс. Можливо, цей шанс останній. Але поки цей шанс є. І як працює інфополе нашого світу, планети? Ці лжепророки або свідомо працюючи на зло, вони сіять е, інформаційне насіння в інфополе планети. Люди, перелякавшись своїм страхом, посилюють певні насіння, вони проростають і стає подією. Тому це небезпечна гра, за яку має бути найвища відповідальність. Я вважаю такі, е, такі е, інфоджерела, так би мовити, або інфоканали відповідальними на найвищому рівні перед першотворцем і, можливо, навіть на саму, як атаку на саму суть життя і на самого першотворця всього сутнього. Тому я думаю, що прийде час, вони стануть на ті ваги, і Маат поставить пір'їнку на одно з цих вагів. І пір'їнка, можливо, Не перевіз.
Дякую, дякую щиро за таку вичерпну, глибоку відповідь. І е, часто ми чуємо від деяких майстрів: ви в моєму полі. Наскільки то безпечно чи небезпечно?
Я знаю, про кого ви говорите. Є ще багато фокусів приєднати до своє поле і маніпулювати, підселювати підсе-, підсе-, підселення тим людям, які добровільно увійшли в це поле, не поставили захисти. І я скажу, що учні цих ем, академіків великих досить агресивно поводять себе у мене в академії, заставляли мене йти навчатися в цю е, школу. Е, і це є пастка, це спосіб і маніпуляції, підключення і використання тих людей, які приєдналися добровільно, і робити з ними багато, ну, тих речей, на які би ці люди не погодилися, аби їм під час замість цих слів, і є і інші методики і слова, шаблони, які приєднують і дають змогу втручатися в життя, в енергоструктуру і так далі. Е, аби ці люди знали, і замість цих слів прозвучало: я тепер матиму право з вами робити це, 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 ніхто би не дивився ці відео. Я вам точно говорю. Я досліджував е, таких людей, маю е, е, впевненість в тому, що ці слова є е, крючком, ловушкою, і вони мають досить потужні маніпулятивні і впливові наслідки для тих людей, які їх ігнорують, не ставлять захисти і погоджуються. Не сказав ні, погодився, погодився, з тобою роблять все, що ти хочеш. Все, все, що ти не хочеш.
Дякую щиро. Щиро дякую, думаю, що ми врятували хоча б одну душу, так?
Було б добре.
І в мене, напевно, останнє запитання на сьогодні. Як серед того океану майстрів, вчителів, гуру вибрати свого? Дійсно, хто веде до добра? Як відчути це? Простій, звичайній людині.
Дорога моя Оріна, скажи, як ти до мене прийшла? Нашим.
Розкажу, розкажу.
Да.
Переглядала інколи відео в Ютубі різні, а коли послухала ваш, ну не знаю, навіть не пам'ятаю тему розмови, ваше інтерв'ю, я просто подивилась в очі і зрозуміла, що я знаю вас мільйони-мільйони років. І все, в мене не було сумніву, не було серцем відчула.
Е, серце. Серце – це ваш дороговказ. І можете собі відчути кожного е, свою співзвучність. А я полегшив е, цю роботу вам, дорогі, надав за десять років майже роботи своєї Величезну кількість безкоштовних, це тисячі безкоштовних відео, які зцілюють вашу душу, ваш, ваше тіло, ваші фінанси. Спробуйте. От я не знаю, я от чесно просто не знаю, чи є у інших майстрів безкоштовні такі роботи. Спробуйте. Це дар, за який вам, з вас не буде зніматися ніяка оплата. І завдяки цим дарам багато людей зцілили себе, своє життя, свої стосунки, свої фінанси. І тому, звісно, будь ласка, ви можете спробувати, як вам заходить, як воно працює. Є величезна кількість робіт в вільному доступі, яка на різні теми, на різні системи вашого фізичного тіла, на різні органи. Беріть і зцілюйте. Ви, ви спробували, ви відчули вібрації, ви відчули на них вплив. Два роки майже ми робили безкоштовні налаштування на день. Багато хто відчув і написав, що наш день проходить з вашими налаштуваннями набагато-багато краще. Зараз це окремий телеграм-канал, ми виділили в окремий канал, і багато людей перейшли туди і зараз отримують ті налаштування там. Тобто мене посмакувати, спробувати досить легко. Але саме головне відчуття – це як там сердечко. Отак. Ваше серце – це ваш дороговказ. Ну і прошу, запрошую, чекаємо вас.
Я щиро дякую за всі роботи. Насправді вони зцілюють і тіло, і душу, і, і обставини нашого життя теж. Рекомендую все ж таки подивитись на каналі майстра, вибрати те, що вам до душі, те, що вам найбільш необхідно, і попробувати. Щиро дякую і чекаю до наших розмов, чекаю коментарів, бо я їх насправді читаю. І та наша сьогоднішня розмова, дякуючи коментарям наших глядачів. Щиро дякую. Дякую вам, вчителю.
Дякую, Аріна. Ну і чекаємо вас, друзі, і в наших соціальних мережах, і на навчання. Обіймаємо з Аріною вас серцем. Дякуємо.
Дякую.